18 травня. Про безвізові черги, поновлення суду над Януковичем та українські новини на Каннському фестивалі зараз розкажуть журналісти ТСН. Річниця депортації. Сьогодні українці згадують кримських татар, яких цього дня у 44-му радянська влада стала примусово виселяти із півострова. До вшанування приєдналися віряни з Української православної церкви Київського патріархату. Як саме, дізнаємось в Нелі Ковальської. Вона із нами наживо із Михайлівського Золотоверхого монастиря. Нелі, розкажи, як усе відбувається.
Добрий день, Святе. Ну зараз чекаємо з хвилини на хвилину. Мають почати поминальний дзвін на згадку про загиблих під час депортації кримських татар. Сьогодні о 12-й дзвонити будуть по кафедральних соборах в усіх обласних центрах України. І поруч зі мною зараз перебуває архімандрит Лаврентій, це священник Київського патріархату. Отче, поясніть, будь ласка, ми знаємо, що мусульмани та християни, зокрема православні, не перебувають у канонічних стосунках, відповідно, не можуть молитися один за одного. Але ці дзвони, які ми сподіваємося ж почути під час нашого включення, це ж фактично молитва. Чи ми неправильно зрозуміли цей меседж?
Ну, навряд чи можна дзвін називати власне молитвою, адже молитва – це завжди спілкування із Богом, тому мають бути присутні слова. Але це дія, яка показує нашу солідарність у скорботній акції у день вшанування пам'яті жертв депортації кримських татар. І ось зараз вже звучать дзвони Михайлівського Золотоверхого монастиря. І цим ми приєднуємося до загальноукраїнської акції, яка була оголошена Святійшим патріархом Філаретом в усіх кафедральних храмах і великих монастирях Київського патріархату.
Це ж фактично безпрецедентно, бо це вперше така акція. Так відбувається за всі часи і незалежності України, і, напевно, і для світу це така непересічна подія.
Саме в такому форматі так. Хоча ми разом із представниками кримських татар брали участь і в державних заходах, в молитві за Україну неодноразово, і в молитвах, пов'язаних із теперішніми подіями на сході України. Але саме в такому форматі акція проводиться вперше.
Дякую вам дуже. Нагадаю, 18 травня 1944 року почалася депортація кримських татар. Протягом 3 днів з півострова було вивезено понад 238 тисяч людей. Їх всіх оголосили ворогами народу та звинуватили у колаборації з фашистами. Знаємо, що тільки під час дороги загинуло 8 тисяч людей, ще 30 не витримали голоду, холоду та хвороб під час перших місяців депортації. Повернутися на півострів ці люди змогли тільки в 90-х роках. В 2014-му після окупації багато з них вимушені були знову залишити півострів. Ті з них, які опинилися у Києві, сьогодні зберуться на Майдані Незалежності о 6-й вечора. Там відбудеться поминальний скорботний мітинг. Святославе.
Дякую тобі, Нелю. Це Нелі Ковальська про вшанування трагедії кримських татар. 73 роки тому цілий народ розпочали депортувати із Кримського півострову. І термінова новина: в Туреччині розбився автобус з українськими туристами. В ньому перебувало двоє турецьких громадян і 16 наших туристів. Усі вони в лікарні. Раніше турецька преса повідомляла про катастрофу мікроавтобуса, що перевозив відпочивальників з курортного міста Бодрум, що в Памуккале. Посольство і туристична компанія роблять усе, аби надати їм необхідну допомогу. П'ятеро українських військових зазнали поранень на Східному фронті. За даними штабу АТО, з танку та артилерії бойовики напередодні обстрілювали околиці Авдіївки. Там наразі найважча ситуація. На Луганському напрямку під мінометним вогнем опинилися селище Кримське та Новоолександрівка. Неспокійно і біля Маріуполя. Там противник б'є чи не по всіх позиціях українських бійців. Як стало відомо ТСН, о 5 ранку з окупованого Донецька бойовики накрили Красногорівку. По опорниках військових били з мінометів, житлові квартали обстрілювали з гранатометів. Потерпілих, за інформацією, на цю годину немає, але місцеві кажуть, вкотре перелякалися.
Спящий город, 5 утра. Билось очень тяжело на протяжении 15 минут. Со всех сторон и крупнокалиберная, и минометы летело ужасно. Они бьют, они в принципе не прекращали. Каждый день, то днем, то в обед, то вечером они не прекращают.
Після 8 днів у комі опритомнів боєць, що врятував від смерті пораненого побратима та військового лікаря. 58-річний Юрій під час артобстрілу на Світлодарській дузі прикрив їх собою. Військового у вкрай тяжкому стані доправили до Дніпра. Поранення голови, обличчя, грудей та живота майже не лишали шансів вижити. Але після складної операції поранений почав дихати самостійно. Біля нього у реанімації дружина врятованого військового лікаря Олександра Іскри. Як з'ясувалося, він з Юрієм познайомились ще в Афганістані. Через понад 20 років зустрілися знову в зоні АТО, куди обидвоє пішли добровольцями.
Я очень ему благодарна, Юрию Леонидовичу, что он, рискуя своей жизнью, прикрывал собой раненого и моего мужа, который оказывал помощь, и вывозили раненого с поля боя.
Он только глазами показывает о том, что он понимает речь. Мы стараемся делать все возможное, чтобы он выжил.
Ще одного підозрюваного у справі про сутички у Дніпрі 9 травня затримано. Це 20-річний студент, який переховувався у передмісті. Підозру у хуліганстві та масових заворушеннях йому оголосили заочно. Чоловік разом з іншими молодиками супроводжував колону опоблоку і напав на ветеранів АТО, які вимагали прибрати партійну символіку. Прокуратура проситиме для затриманого 2 місяці арешту. Наразі у розшуку ще 8 учасників масових заворушень. Один з них встиг втекти за кордон добу після бійки.
Апеляція суворого режиму. 20 хвилин тому московський суд почав розглядати скаргу адвокатів українського журналіста Романа Сущенка. Вони намагаються оскаржити подовження арешту кореспондента «Укрінформу», якого в Росії звинувачують у шпигунстві. Засідання зробили закритим для зйомки, навіть протокольної. Напередодні захисникам Сущенка не дозволили побачитись з ним у московському СІЗО. Раніше суд вирішив тримати Сущенка під арештом до кінця червня. Адвокат журналіста Марк Фейгін опублікував в соцмережах листа, що його син підзахисного, 9-річний Максим Сущенко, написав Володимиру Путіну із проханням посприяти поверненню батька додому. В Оболонському суді столиці мав поновитися розгляд справи колишнього президента Віктора Януковича, але відеозв'язку із утікачем може не бути. Український суд раніше дозволив Януковичу брати участь в засіданнях онлайн за допомогою відеоконференції без посередництва суду в Ростові. Утім, захист колишнього президента наполягає на організації засідання і в Росії, де наразі переховується обвинувачений. Що зараз відбувається в Оболонському суді, запитаємо в Дмитра Фурдака, він із нами наживо. Дмитро, отож, чи розпочалось вже засідання?
Вітаю тебе, Святославе Юрійовичу. Дійсно, засідання розпочалося. Сьогодні ми Віктора Януковича не побачили ні вживу, ані по відеоконференц-зв'язку. Адвокати намагалися переконати суд через Міністерство юстиції Російської Федерації, тобто, щоб Віктор Янукович прийшов саме в приміщення Ростовського суду, а звідти було встановлено відеозв'язок. Утім, у суді пояснили, що Віктору Януковичу, ще його адвокатам ще 5 травня запропонували цілих три способи, як можна вийти на зв'язок. Це звичайний скайп або програмне забезпечення української судової системи, які пропонувалося встановити або на ноутбук суда Оболонського, або на комп'ютер, власне, адвокатів Януковича чи самого Януковича. Утім, ані його адвокати чомусь не погодилися. І ось як пояснюють свою позицію адвокати президента утікача.
Суд принял решение о проведении видеоконференции. Это решение должно быть воплощено в силу путем направления запроса через органы юстиции Украины в органы юстиции Российской Федерации. На сегодняшний день, опять-таки, защитой получен ответ Ростовского суда о готовности проведения видеоконференции в установленном Европейской конвенцией порядке.
Утім, сторона обвинувачення пояснює, що зараз триває заочне, так зване спеціалізоване судочинство проти Віктора Януковича, саме тому, що він переховується від слідства. Тому участь обвинуваченого у цих судових засіданнях, в принципі, нелогічна, не передбачена і не обов'язкова. Давайте послухаємо позицію сторони обвинувачення.
Він знаходиться в розшуку і відповідно до цих дій він повинен бути затриманий та приймати участь. Але суд звернув увагу на Конвенцію з прав людини, захисту прав людини та свобод та звернув свою увагу на практику Європейського суду з прав людини, яка говорить, що якщо є якась маленька можливість, надайте цій особі хоча б по скайпу приймати участь.
Колегія суддів на чолі з Владиславом Дев'ятком відхилила усі подібні клопотання адвокатів Януковича. І вже буквально півгодини тому сторона обвинувачення почала зачитувати обвинувальний вирок Віктору Януковичу. Нагадаю, йому закидають державну зраду, за що йому світить життя за ґратами. І, власне, інтрига сьогоднішнього дня: Оболонський суд міста Києва має або прийняти обвинувальний акт і прийняти справу до розгляду, або повернути його назад у Генеральну прокуратуру. Я прогнозую, що ми про це дізнаємося буквально в найближчі кілька годин. І дивіться онлайн-трансляцію судового засідання на сайті TSN.UA. Святославе?
Дякую, колего. Дмитро Фурдак про поновлення суду над Януковичем. Екс-президента заочно звинувачують в державній зраді. Російське посольство в Сполучених Штатах на вулиці Нємцова. Комітет Сенату схвалив перейменування вулиці, на якій розташоване дипломатичне представництво Москви. Назвати її хочуть на честь вбитого під стінами Кремля опозиційного політика Бориса Нємцова. Сенатор-республіканець Марко Рубіо, який запропонував перейменування, пояснив, хоче, аби нова адреса щоразу нагадувала росіянам, залякування і вбивства опозиціонерів не залишаться непоміченими. Тепер ініціативу про перейменування має розглянути Верхня палата Конгресу США, утім поки дата розгляду невідома. Хрестяться і читають «Отче наш». Тихий мітинг зібрали біля Верховної Ради священники та віряни Української православної церкви Московського патріархату. Загалом там наразі кілька тисяч людей. На площі біля парламенту вони не вміщаються, тож мітингують і в Маріїнському парку. Під стіни Верховної Ради віряни прийшли на знак протесту проти двох законопроєктів. Перший – про особливий статус релігійних організацій, керівні центри яких розташовані в країні-агресорі. А другий документ, якщо приймуть, дасть можливість громадянам самостійно обирати підлеглість своєї церкви, наприклад, до Московського чи Київського патріархату. Голосувати за обидва законопроекти парламентарі мають на вечірньому засіданні. Віряни до того часу не розходитимуться, кажуть, будуть молитися. У самому парламенті з цього питання єдності немає.
Я призываю всех депутатов к благоразумию, к спокойствию, и чтобы здравый разум восторжествовал, эти законы были сняты сегодня с порядка денного и вообще сняты с регистрации.
Якщо ми зараз спитаємо тих людей, які приїхали, вони абсолютно не знають, про що цей законопроект. Їм просто сказали, що йдеться, їх виганять з храмів, вони будуть служити просто неба, в холщових сорочках, на дерев'яних чашах, їх загонять в катакомби і так далі, і так далі. І вони ганимая церковь. Ганимая церковь за 3 роки отримала понад 200 гектарів землі. Тобто, ну, про дискримінацію ніяку не йдеться.
Чергу за біометричним паспортом українці сьогодні займали з 5 ранку. Безвіз, який підписали вчора і почне він діяти менше ніж за місяць, збігається із початком сезону відпусток. Тож люди масово пішли до сервісних центрів. Що там зараз відбувається, дізнаємось в Тетяни Буковні. Вона на прямому зв'язку із нами. Таню, отож тобі слово.
Святославе, ну як ви бачите, в цьому сервісному центрі люди, які хочуть потрапити в Європу, буквально атакують його ще з самого ранку. Черга формувалася тут ще з 5 ранку, але люди самоорганізувалися і завели власний список для того, аби записатися в електронну чергу.
48, 49. Фамилия. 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 49. Что, фамилию забыл? Фамилия ваша как? Правильно. Проходите.
Ажіотаж підігріває ще й те, що скоро починається сезон відпусток. Ми об'їхали кілька сервісних центрів столиці. Так от, на лівому березі, наприклад, черга не менша. Вона також формувалася з 5 ранку, але рухається швидко, а тому жодної тисняви і нарікань на обслуговування. А от, приміром, в відділенні паспортного столу, що в центрі столиці, за новеньким паспортом прийшло всього осіб зо 30. Насправді, оформлення біометричного паспорту – це не така складна процедура. Всього 20 хвилин, але через те, що людей дуже багато, вона затримується. Тож працівники сервісних центрів просять людей не панікувати і потерпіти кілька тижнів, доки ажіотаж спаде.
Я всім кажу про те, щоб люди не поспішали. Не всім тим, хто зараз тут перебуває в залі, треба вже 11-12 червня виїжджати до Європи. Через 2-3 тижні все нормалізується, черг тут майже не буде.
Оформити біометричний паспорт можна і за спрощеною процедурою, але коштуватиме це вдвічі дорожче. Таку послугу зараз туроператори, і вже є люди, готові переплачувати, аби не вистаювати в чергах. Загалом близько 14 тисяч українців щодня отримують біометричні паспорти. У мене все. Студія.
Дякую, Таню. Це Тетяна Боковня. Про українські черги за біометричними паспортами. Ось такі наслідки підписання безвізу.
Доступ заборонено або сервер не знайдений. Такі повідомлення почали отримувати українські користувачі при спробі зайти на російські сайти, що підпали під санкції. Великі провайдери вже почали обмежувати доступ до соціальних мереж ВКонтакті та Однокласника, а також платформ типу Mail.ru та Яндекс. В інтернет-асоціації повідомили, аби виконати указ президента, багатьом дрібним операторам доведеться придбати додаткове обладнання. Загалом під заборону потрапило майже 500 компаній і їхніх ресурсів. В Україні відзначають Всесвітній день вишиванки. За традицією його святкують у третій четвер травня. З кожним роком усе більше людей одягають у цей день вишиті сорочки і йдуть у них на роботу та по справах. У Львові сьогодні навіть скульптури одягли в національне вбрання. Там збираються провести ходу у вишиванках. Для цього у центрі міста зібралося вже понад сотню людей в стародавніх і сучасних сорочках. Зараз на площі Ринок і наша кореспондент Наталя Волосацька. Наталко, яка там у вас атмосфера в порівнянні з минулими роками?
Вітаю, Святославе. Людей зібралося кілька сотень і підходять ще. Хода буквально за кілька хвилин рушить, та перед тим усі разом виконують гімн України. Вишиванкову ходу присвятили новітнім героям. Хода пройде центральними вулицями міста до Личаківського цвинтаря, де поховані майданівці та учасники АТО. Ситуативно дороги, якими ітиме хода, будуть перекривати. У ході бере участь переважно молодь, це студенти, учні у найрізноманітніших вишитих сорочках. Бачимо і сучасні, дизайнерські, і старовинні. Люди кажуть, що одягають національне вбрання доволі часто, бо це модно, красиво і патріотично.
Одягаю достатньо часто, особливо полюбляємо з сім'єю одягати за кордоном, коли їздимо відпочивати. Багато хто знає, що це таке, особливо в Європі, де багато наших іммігрантів, це Чехія, Прага, Польща. За кордоном десь в екзотичних місцях також дуже приємно здивовані. Вони не знають, що це таке, але всім дуже подобається.
Це для мене нова вишиванка. Її виконала та відома майстриня по ткацтву Марія Горак. Ой, дуже їй вдячна. Я перший раз вдягнула. <laughs> Це в мене прем'єра. Дуже вона мені подобається. Під очі підходить.
Додам, що сьогодні на площі Ринок у вишитому не тільки люди, а й античні фігури фонтанів. Це вже така собі традиція для Львова. І насамкінець хочу розповісти про вишиванку, яка на мені, їй понад 100 років. Вона з Львівщини, села Торки Радехівського району. Зізнаюсь, сорочка не моя, а моєї хрещеної мами. З її дозволу цю розкішну вишиванку я одягаю всього 2 або 3 рази на рік. Колего.
Наталю, дякую тобі за чудову львівську атмосферу. Так яскраво сьогодні Україна відзначає День вишиванки. Долучитися легко і ще не пізно, просто треба знайти сорочку з орнаментом.
І на цьому у мене все. Наступний випуск ТСН вже о 16:45. Залишайтесь з нами.